Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Погляньте, яка краса у мене сьогодні для вас є. Це чудова українська вишиванка. Чи бачили ви колись такі сорочки? Можливо, їх носять ваші рідні на свята? Подивіться уважно на ці візерунки, які вони цікаві та різноманітні. Кожен стібок, кожен колір ніби розповідає нам якусь історію. Як ви гадаєте, про що можуть нам повідати ці чарівні знаки? На що схожі ці візерунки? Сьогодні ми з вами станемо справжніми читачами та письменниками мовою вишиванки. Ми спробуємо розгадати історії, заховані у цих стібках, та навіть створимо свої власні. Цікаво? Тоді починаємо нашу літературну пригоду. Подивіться на ці чудові візерунки окремо. Розгляньте їх уважно. Які кольори ви тут бачите? На які малюнки або предмети схожі ці лінії та форми? А тепер подивіться на цей чудовий червоний цвіт. Уявіть собі, що він щойно розпустився на бабусиній вишиванці. Якою, ви думаєте, була його історія до того, як він став таким гарним? Можливо, маленьке зернятко довго спало під землею.
Так, воно спало під теплою ковдрою із землі, і йому снилися яскраві сни про сонце.
Який чудовий сон! А що сталося потім? Можливо, прийшла весна?
Так, прийшла тепла весна, і дощик напоїв зернятко. Воно прокинулося і пустило маленький зелений паросток.
Ой, як цікаво! А куди ж потягнувся цей паросток?
Паросток потягнувся до сонечка, яке лагідно зігрівало землю. Він ріс все вище і вище.
І ось нарешті, що сталося? Яке диво з ним відбулося?
І на верхівці паростка з'явився маленький червоний бутончик, який з кожним днем ставав все більшим і більшим.
Яке чарівне перетворення! А хто ж побачив цей бутончик першим?
Першою його побачила маленька пташка, яка пролітала повз. Вона заспівала радісну пісеньку від такої краси.
Яка мила пташка! А що ж сталося далі з бутончиком?
А далі бутончик розкрився і став ось такою гарною червоною квіткою, яку ми бачимо на вишиванці. Тепер він радує всіх своєю красою.
Яка чудова історія вийшла! Бачите, навіть одна маленька квітка на вишиванці може розповісти цілу казку. А зараз ми з вами пограємо в гру «Знайди пару». Подивіться на цю картку. Знайдіть серед інших карток таку саму. Молодці! Скажіть мені, а чим схожі ці два візерунки? Що в них повторюється? Наші чарівні візерунки складаються з різних ліній та фігур. Давайте ми з вами спробуємо їх намалювати. Обведіть, будь ласка, ці лінії та фігури. Уявіть, що це частинки великого вишиваного орнаменту. А для тих, хто вже добре вміє писати, я пропоную спробувати написати простим олівцем ось ці чарівні українські слова, пов'язані з нашою вишиванкою. Спробуйте їх акуратно скопіювати. Ось і підійшла до кінця наша подорож у світ чарівної вишиванки. Ви сьогодні були справжніми молодцями, чудово читали історії в стібках та навіть спробували себе у ролі маленьких письменників. Я сподіваюся, що вам сподобалась наша пригода, і ви тепер будете дивитися на вишиванки ще уважніше, намагаючись розгадати їхні таємниці. До нових зустрічей!